Ще трошки подекуди тримаються мої тюльпанчики, але ось було в мене відео прогулянкове і про мою новиночку кам'яні троянди. Буде посилання внизу на цьому короткому відео. Але тоді я не показала, ще не квітувала моя новенька брунера. Дивіться, яка <laughs> вона прекрасна. До речі, їх треба поміняти місцями, бо тут більш сонячно. Початок грядочки в мене не такий сонячний. Тут листячко, бачите, таке більш біленьке. І вона пригорає на сонечку. Дивіться, яка ж вона чудова і ніжна. А ось ця красуня квітує вже сильніше. Да, квіточки в неї такі невеличкі. Тут все діло в листочках. Хоча і квіточки навесні дарують таку радість. Вони такі ніжні-ніжні. Ось такий ще поряд тюльпанчик. О, красуня. Потім будуть величезні, гарні листочки. Леля! Лапи зараз будемо мити. У нас пройшов невеличкий дощик, дівчата, хлопці. Я радію, що хоч невеличкий. І трішечки знизилась температура. А ось почне квітування прима Зібольда. Це ефемероїд. Хто не знає, що це таке, вона відквітує і потім просто зникає. Це найкраща примула для посухостійкого садочку. Ти про неї просто забуваєш. І все. Ну, просто повинен пам'ятати, де саджаєш, звісно. Але не треба не поливати від, так як, наприклад, з цією примулою. Все літо її майже треба поливати, якщо воно посухостійке. От, а примула Зібольда, ось вона така прекрасна, вона є різних кольорів. У мене одного, фіолетового. Вона з самого початку у мене в садочку. Я її просто обожнюю. І мій прекрасний ломікамінь, який я виростила з насіння. Ось, який він чудовий. Є список відтворення посів від А до Я.